Нету ни света, ни электричества, ни канализация не работает, поэтому нужно мыть ямы.
В общем, все дело пахнет керосином, как принято было говорить в нашей юности.
Вывезите весь Киев в Европу, где не холодно. Вы же добрые, мы злые, так сказать.
Когда Киев был русским городом, да?
Чем отличается Таганрог, Ростов от Донецкой банановой республики?
Все, мы тебя сразу в армию и привет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий огляд антипропаганди. Як і кожен день, ми стоїмо на сторожі адекватності та захисту нашого інформаційного простору від російського ІПСО, їхньої брехні, їхніх вкидів проти нас. Ну і, звісно, ми відстрілюємося в рамках інформаційної війни. І закликаємо, як і завжди, нашого небайдужого глядача бути частиною тієї рушійної сили, яка нам допомагає і теж добиває ворога. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, пам'ятайте про донати і про нашу соціальну відповідальність. Найменше і найкраще, що можна робити для підтримки Збройних сил України, це надавати їм все необхідне, закривати ті збори, які існують. Ну і зараз ми інформаційно підтримуємо збір для Strike Drone Company, які відкрили якраз необхідний збір на автівку для підрозділу мобільної дронової протиповітряної оборони. Хлопцям і дівчатам украй важливо бути мобільними, рухливими, швидкими, наче блискавка на фронті. І все, що нам необхідно, це назбирати п'ятсот тисяч гривень і закрити потреби наших військових. Але знаєте, яка зараз найбільша проблема для Кремля? Це те, що Путін захотів догодити Трампу. Ідея дуже проста. Не сваритися, не провокувати Дональда до різких дій, щоб він не допомагав Україні чи не виступав навпаки проти Росії і Путіна. Саме тому, якщо він попросив про енергетичне перемир'я в рамках кількох днів, то Путін вирішив, що в цьому немає нічого страшного.
Трамп по поводу того, что он попросил э, президента России, попросил, вот это подчеркнуто, значит, не бить по инф- городской инфраструктуре э, в, в момент, когда, значит, страшные, как он сказал, чудовищные и немыслимые холода э, идут. Я не готов обсуждать смысловой, был такой разговор или нет. Российская сторона ничего такого не подтверждала. Трамп, как известно, иногда, а, довольно часто выдает желаемое за действительное или вообще какие-то фантазии свои.
Забуваючи про те, що він давним-давно створив в Росії найстрашніше із озброєнь – це пропагандистів. Вони вже самі заряджені і заряджають російське сообщество. Тих, хто підтримує війну, знищення українців. І для них не зрозуміло, як це, для чого це в сенсі перемир'я.
Вони бачать в цьому не стратегічний хід президента, вони не здатні мислити і рахувати такими категоріями. Вони бачать слабкість. В той момент, коли Україну можна взяти голими руками, Путін її відпускає. Тож тепер пропагандистам доводиться все це розхльобувати, бо вони відверто не розуміють, навіщо воєнний злочинець Путін, канібал зі стажем, на це пішов. Невже замість перемоги в СВО він обрав свого друга Трампа?
Трамп знает, точно знает о том, что происходит на Украине вот в этой сфере. Он понимает, что там, в общем, все дело пахнет керосином, как принято было говорить в нашей юности.
До речі, якщо раптом ви не знали, то якимось чином ями, які пропонують рити в одному із київських районів, відсутність туалету, споплюжене місто, то все не Путін і росіяни, забудьте про це. Ні. При русских, при російській владі, вот это вот все. При российской оккупации. Вот тогда Киев действительно, оказывается, жил как цивилизованный город. А всі ці роки, виявляється, ми і те гірше, ніж в цю яму ходили з тих пір, як відбувся Майдан.
Как раз-таки вот в коммунальной сфере и в том, что называется состояние а, коммунальщиков, состояние городов, отсутствие тепла, отсутствие э, электричества, отсутствие канализации. Я думаю, что ему доложили и о том, что в Киеве вот уже, а, значит, на Троещине копают сортирные ямы. Может быть, он впервые, ну, задался вопросом, что такое сортирные ямы, и был, наверное, шокирован о том, что столица Украины, а, цивилизованный город, который раньше, а, ну, раньше это когда? Когда Киев был русским городом, да?
Взагалі, ви знаєте, це якийсь дуже хворобливий талант. В усьому, будь-в чому прив'язувати події до Майдану. Сварити українців за регіональною ознакою, що хтось із Заходу приїхав до Києва. Хто, куди? Українці подорожують Україною, як і мешканці Донбасу їдуть до Львова, чи до Одеси, чи до Миколаєва. Не якісь там специфічні українці, а звичайні, як і скрізь. Зрештою, пропаганда не перший тиждень намагається переконати нас, що в наших бідах винні ми самі. Але дивіться, яка історія. Зараз гуманітарна катастрофа, яка накрила українську столицю і не тільки. Але я бачу, як із цим намагаються із максимальною гідністю впоратися мої співвітчизники, як допомагають одне одному, як шукають розраду, як зляться і впадають у відчай, але потім встають і продовжують свою боротьбу. І зрештою, це й показує силу духу. Ми не здаємося.
А що говорити про вас? Вас давним-давно зламали. А інколи вас і ламати не потрібно, тому що у вас не було альтернативи цим ямам. Це в нас тимчасова проблема. У нас є непрацюючі унітази. У вас унітазів немає. І про це російська пропаганда буде мовчати десятиліттями. Ні. Краще розказати росіянам про Троєщину.
Вот в две тысячи четырнадцатом году, когда вот, э, на Майданы в Киеве, особенно в центральный Майдан, приехали вуйки из э, Стрийского района Львовской области, из Калуша, из э, Збаража, из Яворова, да, и начали гадить э, в Киеве, вот это сейчас прекратилось. Прошло каких-то двенадцать-тринадцать лет после Майдана, и смотрите, вот сейчас уже э, нету ни света, ни электричества, ни канализации не работает, поэтому нужно мыть ямы. А поэтому, кстати, это предлагаю не я, а это предлагает как раз-таки глава Деснянского райадминистрации, Деснянской райадминистрации города Киева.
Ми з вами будемо ще довго бачити, щонайменше до кінця зими, як росіяни будуть воювати із цивільними, як вони будуть використовувати холод як озброєння. Але пам'ятайте, що це не сила, це слабкість. Знаючи, що ми завжди не в паритетних ресурсах, знаючи, що ми завжди в меншості, що у нас є менше ресурсів для захисту, ракет для систем протиповітряної оборони і не тільки. І все, що пропонують пропагандисти, все, що вони хочуть, це розсварити нас. Показати, що нібито в нас немає друзів, що європейці нас не жаліють і не допомагають. Але це неправда.
А вот будет сейчас вот на Украине минус тридцать, ужас, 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 ужас.
Ну, холодно, да. Ну, заберите их все себе и все.
Да, вот.
Вывезите весь Киев в Европу, где не холодно. Вы же добрые, мы злые, так сказать, а вы добрые, как бы, да. Вот берите их, забирайте и вывозите.
Так не получится, границы закрыты Зеленским.
А вы откроете, как бы, да. Ну, не знаю как, они же могут повлиять на Зеленского.
А как они откроют? Кто-то должен воевать против страшной, по мнению Европы, России.
Ну, не знаю.
Кто? Если, если забрать всех?
Ну, ну, как, ну, хорошо, заберите всех э, мирных жителей, за которых вы переживаете. Вот заберите их всех, там, всех стариков, женщин, детей, всех, кто не подлежит призыву. А вот, глядишь, Зеленскому будет легче призвать всех остальных.
Чотири роки повномасштабної війни росіяни робили ставку на те, що ми розсваримося з нашими друзями, які постачали нам озброєння, які давали гроші, шалені гроші, неймовірні гроші, на які існує українська економіка і виплачується бюджетникам все необхідне. Нам надається можливості для відновлення нашої енергетики, як фінансові, так і, звісно, генератори, і не тільки. Якби не було наших європейських друзів, я не знаю, що було би з нами і як довго би тривав наш супротив. Але росіяни, звісно, почали би воювати холодом набагато раніше. Тож кожен раз, коли вони щось пропонують, когось забрати, відвести, лишити, Мобілізувати, знайте, що все це винятково і тільки спроба бити в дві точки. Для того, щоб повстало українське населення проти своєї влади, і для того, щоб нас посварити із нашими справжніми друзями, які не претендують на наші території, але які допомагають нам боротись за свою країну.
Ну вот.
Все, кто остался, прям можно зачищать тут же, вот прям грейдером собирать в эти, бусифицировать.
Ну, да. Да, да. Просто, да, просто вот встретил кого-то, выламывать двери ногами, как бы, есть кто-то в квартире, как бы, да? Всех мирных вывезли в Европу, как бы, а если ты в квартире остался, даже если ты кот, например, скажем, там, да, брошенный, как бы, все, мы тебя сразу в армию и привет, да. То есть вот это вся, это все крокодиловые слезы такие. Они говорят, нам жалко украинцев, если бы вам было жалко украинцев, вы бы давно, во-первых, вы не толкали бы их, так сказать, к бесконечной войне, там, к переворотам и все остальное, а во-вторых, наверное, вы бы добивались как раз примирения, да, а не того, чего добиваетесь вы.
Ну і щось новеньке та свіженьке. Знаєте, раніше <laughs> ми здебільшого бачили відеозвернення до воєнного злочинця Путіна, пиня, помоги, вот це вот все. Тепер у нас є звернення до Чепушиліна. Так, наче він хтось, наче він на щось може повпливати, але зрештою люди у відчаї, здається, що готові і до чорта лисого звертатись. Отже, люди розповідають про те, як топлять сніг. Коли ж закінчиться цей злочин проти людства, питають місцеві, місцеве населення.
Уважаемый Денис Пушилин, люди, посмотри в ТикТоке, люди снег топят. Когда закончится этот беспредел, это безвластие, это воровство, когда закончится, когда воду в Донецк проведете, гоните или что, люди снег топят? Сидите там, жируете, как так можно? Ну без матюков вообще нельзя.
Люди, надивившись у Тіктоці, тепер знають мільйон двісті способів, як вижити в регіоні чи в місті без води. До речі, мені подобається, що мешканці Донбасу, а частіше все ж таки не мешканці Донбасу, а мешканці російських регіонів, вони зловтішаються із українців, тому що нібито українці зловтішалися із українців Донбасу, що ті були без води. Зрештою, як ви бачите, через війну і Путіна страждають однаково українці всіх регіонів, окупованих і не тільки. Але, зрештою, ми про Донбас, де люди надивилися Тіктоку і тепер знають, як добувати воду. І єдине питання, яке виникає постійно у людей, скільки це знущання буде тривати. Адже так багато було обіцянок, якісь там гроші виділялися, ремонти, нові технології і не тільки, і нічого насправді не відбувається. До речі, в цьому є велика різниця між контрольованими регіонами і окупованими. У нас є можливість відновлювати водопостачання, теплопостачання та світло. В це вкладаються гроші, проводяться ремонти, робиться все для того, щоб справді життя навіть в таких умовах, але перемагало. А ви хоча б щось чули про подібні роботи на Донбасі? Там же тільки обіцяють і більше нічого.
Отвечаю.
Я вот сейчас в данный момент ехал с П Г Т Ялты, даю В Б Д водителю, говорит, ну и нахер ты мне его даешь? Говорю, ну проезд-то бесплатный по ветерану. Говорит, ты что, говорит, свистишь или что? Вот представьте, а с- получается, с Таганрога до Ростова я могу бесплатно проехать. Вообще без проблем. Вот скажите мне, пожалуйста, чем отличается Таганрог, Ростов от Донецкой банановой республики?
До речі, блекаут, ви ж пам'ятаєте, це характерна біда не тільки для українських регіонів, це реалії життя ще й в Росії. Притому не через українські обстріли енергетики чи наше якесь втручання, а просто через погоду. Але держава виявляється настільки слабкою, що вона із цим впоратись просто не може. Тож мешканці міста в Іркутській області залишилися без води і без опалення в мінус сорок градусів. Так би мовити, не бий і не битим будеш, не використовуй холод, і холод не обернеться проти тебе. Мешканці Бодайбо, чисто російська назва, в Іркутській області розповіли про те, як вони виживають в мінус сорок градусів. При тому, що, як правило, місцевій центральній владі абсолютно байдуже. Вони завжди розводять руками, розповідаючи про те, що ну от щас, щас ми щось зробимо, або нічого зробити не можемо. Тим часом в квартирі стовпчик термометру опускається до температури, яка дуже характерна до київських помешкань, тільки в нас знищили всю енергетичну генерацію. А в Росії, здається, сама рука Бога ставить на місце росіян, показуючи, що і вони в якийсь момент можуть опинитися в таких самих умовах. І на цьому, друзі, в мене все. Але, звісно, під завершення я закликаю вас обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і обов'язково ходіть, ходіть в опис до нашого випуску, шукайте посилання на наш збір і допомагайте Збройним силам України. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!